Інна в цій квартирі не живе. Про пожежу внаслідок атаки безпілотника жінці повідомили сусіди.
Ну, тут вот у нас кондиционер и труба газовая вот идет. И там обломок попав в газову трубу, і виникла пожежа. І кімната вся вигоріла.
Микола у момент атаки перебував в квартирі. Машина чоловіка була припаркована у дворі.
Побачив, що у дворі горить сусідня автівка, вийшов на вулицю, побачив ці руйнування. Ну, оцінюю, що дуже погано оцінюю.
Ірина дивується, як із матір'ю вціліла, перебуваючи на першому поверсі неподалік від епіцентру вибуху.
Вікна вивалені, криша порушена, ну, воно щось впало, і холодильник не працює, все таке. Ну, дуже вдячна, що ми в живі залишились.
Серія вибухів почалась приблизно о 2:45 ранку в Заводському районі. На місцях влучань розгорнули штаби з ліквідації наслідків удару. Тут поліцейські, представники райадміністрації, Червоного Хреста та психологи.
Так, звичайно, підходили. Надана допомога приблизно 40 особам, оскільки питання задаються, ми несемо так як психологічну допомогу, так і інформаційну надаємо допомогу.
Вже ми бачимо, що сьогодні вже приступають наші комунальні служби до роботи. На адреси, які постраждали, виїхали вишки з відповідними підрозділами, які будуть працювати, відновлювати дахи, зашивати вікна, прибирати сміття.
Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне, Новини Миколаїв.